Після монтажу 12-го тижневого випуску я не помітив, що не вставив у відео новину про реформу Чернігівської автобусної мережі, за що мені, чесно, дуже соромно перед вами, і я виправляюсь в терміновому випадку, виставляю окремим відео цю новину.
Приходять новини із сіверського міста Чернігів. Нову автобусну мережу затвердили на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міської ради, і вона включає в себе 15 нових автобусних маршрутів, які собою замінять тимчасову стару мережу транспорту, яка діяла стихійно упродовж 2022 року під час війни. Також до 31 липня повинні узгодити проведення конкурсів на маршрути, що будуть брати участь у новій автобусній мережі. При розробленні мережі головним критерієм було забезпечення сполучення всіх мікрорайонів Чернігова із центром, де знаходяться в основному всі такі робочі місця та заклади, куди стикаються всі пасажиропотоки у місті. Також у період з 6 до 10 травня перші три нових тролейбуси «Еталон», що надійшли до Чернігівського тролейбусного управління цього року, вже будуть виходити на маршрути після обкатки.
Тож, враховуючи результати дослідження транспортної мережі, які виконувались на замовлення міської ради ще до широкомасштабної війни, а також стосовно рекомендацій та запитів мешканців Чернігівської міської територіальної громади, затверджені такі маршрути. Перший – це номер 20 від залізничного вокзалу до вулиці Незалежності, номер 21 від Олександрівки до автозаводу через вулицю Олександра Молодшого, номер 24 від залізничного вокзалу до вулиці Захисників України через вулицю Свіхсвятську, номер 25 від заводу «Силікат» до вулиці Курсанта Єськова через вулицю Лісковицьку, номер 27 вулиця Ціолковського до міської лікарні номер 2 через вулицю Толстого. Також є інші маршрути з переліком та напрямком цих ліній автобусу ви можете ознайомитись за посиланням в описанні відео. Нова цілісна мережа міських автобусних маршрутів здатна задовольнити потребу мешканців міста, а також особливо і віддалених мікрорайонів Чернігова з його центральною частиною і надасть можливість жителям міста діставатися до робочих місць громадським транспортом і менше використовувати приватний автотранспорт.